Наші мрії здійсненні. Щодня, кожної хвилини хтось переживає це чудове відчуття. Що ж робити для досягнення власних мрій? Потрібно дотримуватися 7 правил, які збільшать шанс втілення омріяного. Перш за все, просто почніть. Ідеальний час дій – зараз. Практика є ключовою, а кожен крок, навіть найменший, наближає до здійснення мрії. Вони не падають з неба, мрії вимагають реалізації. Мусимо братись до роботи і виконати хоча б крихітний крок вже сьогодні. По-друге, подбаймо про правильне формулювання думок. Визначмо, чого насправді хочемо. Подорожувати? Чудово, тоді максимально конкретно опишімо коли, як, куди і на як довго. Формулювання мрій має бути точним і позитивним. Уникаймо негативних висловлювань і зосередьмося на тому, чого справді бажаємо. Не кажіть, що не хочете хворіти, просто скажіть, що хочете бути здоровими. Не кажіть, що не хочете бути бідними, просто скажіть, що хочете бути фінансово незалежними. По-третє, будьте вдячними. Дякуючи за дрібниці, ми тренуємось помічати речі, які в житті йдуть добре. Таким чином спрямовуємо свою увагу на хороші буденні події, котрі наближають до здійснення мрії. Найчастіше ми сприймаємо своє оточення як належне, але насправді воно не дане раз і назавжди, адже життєвий шлях буває встелений безліччю перешкод. Тому дякуємо за все, чого вже досягли, за кожен успішний крок на шляху до омріяних цілей. Четверте, переконай свій розум. Необхідно постійно нагадувати собі, що реалізація нашої мрії знаходиться в межах досяжності. Найкраще знайти приклади, коли хтось інший вже досягнув подібного. Якщо він або вона змогли, то і нам це, звісно, під силу. Таким чином, ми переконаємо свій розум, що мрія цілком досяжна. П'яте. Довірся замість сумніватись. Якщо людина не вірить в успіх, вона його просто не досягне. Сумнів – це як цегляна стіна, яка зупинить нас на шляху до мрії. Натомість протилежністю сумніву є впевненість. Вона дозволить піднятися над муром сумнівів. Ми повинні заглибитись в процес і повірити, що йдемо до мрії, звісно, контролюючи час від часу обраний шлях. Шосте. Будьте відкриті до випадковостей. На нашому шляху до здійснення мрії траплятимуться різні випадковості та можливості. Тренуймося їх помічати і користуватись нагодою. Не завжди все здійсниться саме так, як очікуємо, тож тримаймо очі широко відкритими, а вуха нагостреними. Сьоме. Знайдіть щире велике бажання. Проаналізуймо, які мрії дійсно наші, а які можуть бути навіяними. Немає сенсу прагнути того, що не відповідає внутрішньому єству. Мріючи про підвищення на роботі, оцінімо, чи додаткові обов'язки і відповідальність того варті. Бажаючи переїхати на якийсь райський острів, подумаймо, чи не втратимо близьких друзів. Марячи про найвродливіших дівчину хлопця на світі, порозмірковуймо, чи зможемо змиритися з частими залицяннями сторонніх. Кожна реалізована мрія має певні наслідки, і до них треба бути готовим. Обираймо мрії з розумом, щоб не жалкувати, коли здійсняться.
Зараз усі 7 пунктів розберемо на прикладі Ані, котра була звичайною людиною, як і всі ми. Вона мріяла відкрити власну кав'ярню, але завжди думала, що це їй не під силу. Правило перше. Аня твердо вирішила, що почне діяти. Жінка почала з маленьких кроків, читала про ведення власної справи, навчалась на бариста та відкладала гроші на відкриття закладу. Правило друге. Анна сформулювала свою мрію позитивно. Замість того, щоб сказати «я більше не хочу працювати на когось», сказала «я хочу мати власну кав'ярню в центрі рідного міста». Правило третє. Аня була вдячна за те, що вже мала, раділа кожному дню, коли могла наблизитися до своєї мрії дрібними, але систематичними кроками. Правило четверте. Вона переконала свій розум, що мрія цілком здійсненна. Анна читала історії інших людей, які відкривали власні кав'ярні, попри труднощі, з якими зіткнулися. Жінка розуміла, якщо інші змогли, то і вона зможе це зробити. Правило п'яте. Анна довірилась процесу, як і у всіх, у неї були моменти сумнівів, але вона пропрацьовувала негативні сценарії та поверталася до віри в те, що власна кав'ярня не є захмарною мрією. Правило шосте. Аня була відкрита до випадковостей. Коли несподівано натрапила на вигідну пропозицію оренди приміщень на одній з центральних вулиць, не вагалась ні хвилини, натомість вирішила ризикнути, витративши зекономлені гроші на оренду й обладнання, застосувала всі бізнес-інструменти, які вивчила, і почала рекламувати нове кафе. Правило сьоме. Анна зрозуміла, що мрія була справжньою та ідеально їй підходить. Вона хотіла працювати на себе, хотіла створювати атмосферне місце, де люди могли б зустрічатися, спілкуватися, насолоджуватися гарною їжею та смачною кавою. Давайте ще поглянемо на історію Дмитра, який завжди хотів написати книгу. Він працював програмістом, але своєю пристрастю вважав письменництво. У вільний час писав короткі оповідання, але мріяв написати повноцінну новелу у стилі фентезі. Правило перше. Дмитро вирішив почати, не чекаючи ідеального моменту, просто щодня присвячував написанню твору принаймні годину. Він також шукав інформацію про те, як знайти видавництво, яке погодиться опублікувати його оповідання, або як самостійно видати, надрукувати і продати книгу. Правило друге. Діма сформулював свою мрію в позитивному ключі. Замість думати «я більше не хочу писати софт», говорив «я хочу бути письменником і створити бестселер». Правило третє. Він щодня дякував за можливість працювати над твором. Був вдячний за нові ідеї, за приплив натхнення, за кожне написане слово, абзац і главу. Правило четверте. Діма переконав розум, що письменник – це не звання для обраних. Він вбирав у себе масу інформації про історії авторів, їхні початки, особливо те, як вони шукали музу для написання книги та невтомний пошук видавця після десятків відмов. Правило п'яте. Дмитро зберігав упевненість, навіть коли в голові панувала пустка і протягом години не з'являвся жоден хороший рядок. Вірив, що перешкоди тимчасові, і концентрувався на процесі. Правило шосте. Чоловік був відкритий до випадковостей. Коли місцева книгарня організовувала авторську зустріч з відомим письменником, він вхопився за цей шанс. Здавалося б, звичайна зустріч принесла йому цінні поради та додала натхнення для продовження твору.
Правило сьоме. Діма добився свого. Він написав книгу у жанрі фентезі, яку видав через селф-паблішинг. Однак також зрозумів, що регулярне написання книг все ж не для нього. І хоча здійснив свою велику мрію, процес і результат не стали приголомшливими. Тож Дмитро вирішив шукати іншого покликання, нових викликів мрій. В якості доповнення цього відео, створеного за мотивами книги П'єра Франка, яку бачите на екрані, варто переглянути ось цей ролик, де обговорюємо прості звички, що кардинально змінюють життя на краще. Посилання також залишаємо в описі та прикріпленому коментарі.